Особливе місце в українській хаті мали іграшки. Їх не було багато, тому часто мама, бабуся чи дідусь виготовляли іграшки своїми руками із доступних для них матеріалів. Виготовляли іграшки із дерева, соломи, тіста, сиру, глини, клаптиків тканини, ниток. Іграшка – це річ, яка призначалася дітям для гри. В народі її називали ще цяцька, лялька, забавка, цяцянка. Без неї гра неможлива. Народна іграшка є спадщиною поколінь, як мова, пісня, казка. З давніх часів іграшка зачаровувала дітей світом казкових образів, незвичайних птахів, баранців, півників, спонукала дітей фантазувати та творити. На сьогоднішньому занятті я пропоную вам зробити іграшку «Свищик» з пластиліну. Іграшки були прості, але унікальні. Вони приваблювали своїми формами, оздобою та призначенням. Граючись цими іграшками, дитина долучалася до надбання спадщини свого народу, знайомилася з світоглядом, культурою, характером та естетичними вподобаннями попередніх поколінь. Свищики, вітряки, деркачі, торохтушки, сопілки пов'язані з ефектом шуму. Іграшки з різних місцевостей мали свій неповторний орнамент чи розпис. Іграшки з тіста були не лише смачними, а й знайомили дітей з календарно-обрядовими святами. Ляльки-мотанки знайомили дівчаток з тканинами, кроєм та шиттям. Призначення іграшки – розвивати, розважати і виховувати. В народній іграшці передавалися любов і ласка, радість і веселість, знання та вміння, тепло рук та неповторна краса душі народу. Традиційні народні іграшки викликають у дітей лише позитивні емоції та захоплення, що формують духовний фундамент особистості дитини, спонукають їх до життя в гармонії з природою та оточуючими.